Хочу довести розпорядження президента України від двадцять шостого вересня, згідно з яким призначено Біляєва Андрія Миколайовича головою Шосткинської районної державної адміністрації. Два слова скажу про Андрія Миколайовича. Він сімдесят восьмого року все своє свідоме життя Національної гвардії України пройшов шлях від рядового до керівника багатьох підрозділів, має досвід виконання бойових завдань, відзначений державними нагородами. Глибоко переконаний, що людина абсолютно комунікативна, зрозуміла, розуміє ті виклики, які стоять і перед Шосткинським районом, і перед громадою, і в цілому перед нашою державою. Переконаний, людина з таким досвідом в спромозі бути в одному колективі з головами громад, з керівниками, з депутатським корпусом, з представниками силових структур органів центральної виконавчої влади представниками, оскільки мета в нас одна – це стабільний регіон, це забезпеченість теплом, світлом, це наша перемога і багато-багато завдань. Я б хотів би щиро подякувати Оксані Миколаївні. Оксана Миколаївна залишається працювати в команді, залишається заступником. Людина досить фахова, професійна і, впевнений, заслужила і відповідну повагу, і авторитет.
Привітати з призначенням на цю відповідальну посаду. Ваш послужний список вражає, і ви маєте досвід бойових дій. І впевнений, що неодноразово ви приймали правильні і виважені рішення в кризових ситуаціях. І саме сьогодні Шосткинщина знаходиться в таких кризових ситуаціях. Потрібна допомога багатьом людям. Є купа проблем. Одна з найважливіших – це відновлення систем життєдіяльності міста. Я, в свою чергу, можу сказати, що відкритий до конструктивного діалогу. Впевнений, що всі гілки влади повинні працювати для допомоги і захисту людей.
Тут дуже багато роботи і насправді бажаємо вам тільки сил, наснаги, терпіння, мудрості в прийнятті рішень. І ми, як народні депутати, в незалежності від політичних фракцій, групи поглядів, точно будемо вам в цьому допомагати. Ви завжди можете розраховувати на нашу підтримку і допомогу.
Слова вдячності керівнику, який в непростий час взяла на себе відповідальність за наш район, дуже непростий час. Пропрацювала, зарекомендувала себе як дуже відповідальна, стабільна, порядна людина. Хочеться подякувати Оксані Миколаївні за цей шлях, пройдений разом.
Андрій Миколайович, хочеться привітати з призначенням на цю посаду. Підтримка у вас є. Райони, керівники громад дуже відповідальні. Я, як голова обласної ради, двадцять чотири на сім. Працюємо разом. Дякую президенту за призначення. Вітаю район з керівником.
Пану Миколаївну хочу подякувати, тому що з перших днів повномасштабного вторгнення вона взяла на себе відповідальність. Бажаю успіху, працювати разом. У нас загальна справа, загальна робота.
Дякую за довіру. В першу чергу ми втримаємо країну. І втримаємо в першу чергу на даному етапі наш складний район. Я обов'язково заїду всі, у всі громади і розберусь по кожному питанню. Все решта буде в робочому порядку. З вашою допомогою ми разом прийдемо до перемоги.